Мої вітання всім. Ну що, давайте глянемо, чи спостерігає за вами загадана людина в соцмережах. Сьогодні камінчиків не буде. Будемо брати по номеркам, рандомно, як вам буде завгодно. Отже, дивимося. Позиція номер 1. Чи слідкує загадана людина за одиничками? Так або ні? Чи слідкує загадана людина за двієчками в соцмережах? Так або ні? Ну і чи слідкує загадана людина за трієчками? Знову ж таки, так або ні. І давайте однією картою, з якою метою? Якщо слідкує, або чому не слідкує. Ну що, карти на столі. Обирайте, як вам буде зручніше. Починаємо з одиничок. Що там у вас слідкує чи ні? Я б сказала, що ні. Я б сказала, що ні. А чому така дивна відповідь? <laughs> А на що, питається? Трійка пентаклів, ви з цією людиною так взаємодієте. Притом, хочете ви того чи ні, а взаємодія відбувається. Має бути, чи вже є? Дивіться, по-перше, що мені показують по трійки пентаклів, в певний момент взаємодії вже не зараз є. Тому, як би я сказала таким чином, що ця взаємодія, вона потягне за собою певні зміни по страшному суду. Якщо ми говоримо, що ви з цією людиною, до прикладу, ну, трійка пентаклів, це може бути, десь домовляєтесь про щось, інколи переписуєтесь, то найближчим часом показують, що король кубків, людина йде по королю кубків, планує внести якісь корективи, внести якісь зміни. Притом по перевернутій дев'ятки пентаклів, скоріш за все, вас про це питати не будуть. Якщо ми говоримо, що ви з людиною не спілкуєтесь, але по трійки пентаклів людина продумує, як почати з вами спілкування. Так, ну тоді в мене таке питання. По страшному суду, ну все рівно більше де як спілкуєтесь. По страшному суду ця людина що саме планує? <laughs> Пуста карта, не скажу. Чого? А мали б.
Мені показують так, по перевернутій трійки жезлів. Якщо, скажімо, я зараз буду розкривати занадто багато карт, мені показують, ну, викладувати карта на стіл. Мені показують про те, що не відбудеться якби спільного напрямку, або спільної дороги, або певної вірогідності, знову ж таки, по перевернутій двійки мечів, яку б ви могли не обрати. До прикладу, в когось може бути, що ви з людиною спілкуєтесь, ну, там, умовно говорячи, як старі друзі, а людина планує до вас повернутися в розумінні партнера. І якщо я вам зараз про це скажу, то ви можете себе там накрутити або ще щось і прийняти не зовсім вірне рішення. Тому тут показують, що ви як маєте самі обрати, що ви хочете бачити. Тому що, знову-таки, в когось може страшний суд, це не просто так. Страшний суд – це може бути про момент кармічності. В когось може бути, що ви повинні пройти кармічний урок, тобто закрити стосунки з цією людиною, а в когось може бути, що ви маєте пройти кармічний урок саме з цією людиною. Тому влазити і занадто, знаєте, велике розпорошення можу неправильно зорієнтувати. І тут показують, як ваш урок, ви маєте його самі проходити. Уви, одинички, хотіла б. Так, ну тепер давайте знову ж таки, чому не споглядаю, вже ж як загадали цю карту. О, королева жезлів. Вау, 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 вау. В мене таке відчуття, що в соцмережах не потрібно за вами споглядати, вас і так видно. Вас і так видно. Яким чином вас видно? <laughs> Дуже цікава, король Пентаклів. Знаєте, в когось це може бути знову ж таки, якщо ми говоримо, на вулиці можете пересікатися, тобто в матеріальному світі, якщо розглядати короля Пентаклів як матеріальний світ. В когось може проходити так, що через когось щось узнає. Якщо ми розглядаємо королеву жезлів в розумінні певної енергетики, особливо якщо це у нас іде про тих, хто практикує, вашу енергетику просто неможливо пропустити мимо себе. Вона настільки відкладається, як то кажуть, в певних моментах, що хочеш, не хочеш, <laughs> а ти її чуєш, або ти її хочеш, як то кажуть. Так, ну а в когось по королеві жезлів це може бути ще проходити, коли знову ж таки є певні спілкування. При тому вони можуть бути нечасті, але в той же самий час несуть постійний характер. Тож, одинички, чи споглядає за вами ця людина? Ні, вона не споглядає, принаймні в соцмережах, тому що вона вас може бачити десь набагато ближче, Відчувати, якщо ми говоримо на енергетичному плані, або, знову ж таки, якщо ми говоримо про момент, можливо, спільних знайомих, тут все ваші спільні знайомі доносять, як то кажуть, на тарілочці. Ще, можливо, і з голубеньким обідочком. Так, давайте, двієчки, ваш варіант. Що тут у нас? Підглядає. О, та тут, фу-фу-фу-фу-фу, тут не тільки моніторить справедливість, тут у нас може ще й робити висновки. <laughs> Фух, як я люблю такі моменти. Ну і що за висновки? Не завжди, скажімо, правильно. Перевернута шістка пентаклів. Не завжди конструктивні і не завжди правильні. Чому? Тому що шістка пентаклів — це у нас ще може бути, знаєте, в розумінні карти милостині. Тобто треба дивитися, що ну щось там дрібне відбулося, а людина може зробити з цього цілу глобалізацію. І що тоді відбувається? О, колесо фортуни. І тут у нас починається, як отой флюгель. Тудой-сюдой. Сьогодні ми спілкуємось, завтра не спілкуємось, доля не доля, потрібен не потрібен, потрібна не потрібна і взагалі до побачення. А може бути такий варіант, що по колесу фортуни навпаки людина користується моментом. Цілком може бути, ще й старший аркан, цілком може бути. Тож, якщо людина бачить, скажімо, для себе якісь акценти, вона може приймати участь, ой, вірні, <laughs> і участь в вашому житті, або приймати рішення про те, що необхідно якось проявитися, або, зрештою, продемонструвати себе в цьому. Єдине, що людина ховатиме цей момент споглядання за вами. Якщо ми говоримо про нове знайомство, то тут людина, як іде, вивчає вас для того, щоб зрозуміти, а як правильно себе поводити, де є момент сили, яким можна використатись, а де є момент, як то кажуть, треба почекати. Тож тут теж ще хитрець або хитрунка ще та. Далі, чому споглядає? Перевернута четвірка пентаклів. По-перше, людина хоче скласти свою думку, це перше. А по-друге, людина хоче зрозуміти, а що ви насправді транслюєте. Як це може відбуватися? От, до прикладу, людині там понарозказувала одне, людина ні. Я, мабуть, сама чим сам подивлюсь для того, щоб зрозуміти. А в когось може бути момент, коли, до прикладу, людина вже про вас має якісь враження або якісь думки, одначе як не вистачає якихось дрібничок. І тут для того, щоб ці дрібнички позбирати або познаходити, Людина все ж таки моніторить ваші соцмережі. Ну і як? Задовільняє те, що бачить? Ні. Одразу скажу ні. Інколи людина думає, що ви показуєте себе нещиро. Отут зверніть увагу, чому може бути так. Тому що, дивіться, тут у нас, по-перше, перевернута карта пустоти. Це може бути момент, що краще б мовчали. Далі, перевернутий паж жезлів – це про те, що ми можемо, або нас можуть сприймати не зовсім правдиво, ну, або ми можемо продемонструвати себе не зовсім щиро. І перевернуте колесо фортуни – це про те, що я її не розумію, або його не розумію, або я хочу просто трішечки відійти. Тому тут обережно, якщо ви розумієте, про яку це людину, і ви б хотіли більш адекватних спілкувань з цією людиною, то промоніторте, що ви транслюєте на власній сторінці, де ви себе проявляєте ще, ну і яким чином ви це робите. Тому що ви можете, до прикладу, десь якось написати замисловато, а людина зрозуміти по-своєму. Тому тут, двічки, варто бути уважними. На цьому я вам дякую так само за перегляд. І йдемо до трієчок. Трійки, ну, за вами моніторять, ні? О, та ще й як, ще й як. <laughs> Перевернута карта місяця на відповідь ні. Типу, та ти що, як можна не моніторити? Як можна не моніторити? А тут як людина тримає руку на пульсі. <laughs> Для чого? Для чого тримати руку на пульсі? Якісь інші моменти. А людина трієчок боїться? Трієчки, а людина вас боїться. Людина вас боїться. При тому я не скажу, що тут вже такий, знаєте, страх неконтрольований. Ні, але тут більше розуміння, що, типу, я не знаю, чого від неї очікувати або від нього. Треба періодично, як то кажуть, підглядати. Або ще може бути варіант такий, що так, ця може видати всі нюанси, які варто було б промовчати. Це не значить, що ви там балаболка чи ще щось. Ну, може, ви правдолюб і любите все, як то кажуть, по всю подноготну. Тому тут показують, що людина як тримає руку на пульсі. Ну і як вдається це? По двійки пентаклів, так, цілком. При тому може з двох аккаунтів дивитися, одразу кажу.
<laughs> Якийсь аккаунт ви вже попалили, я вам должна сказати. <laughs> Якийсь аккаунт ви попалили або десь вичислили, що людина таки за вами моніторить. Десь вже був цей момент, і я б сказала, що по рицарю мечів було таке, знаєте, ну я не скажу, що прям зіткнення, але момент такої, знаєте, гостроти, ну або ревнощів цілком мог бути. Так, а тепер мені цікаво, чому людина за вами споглядає. Ми частково вже розкрили, але ж. Перевернутий паж мечів. З вашого боку боїться маніпуляції? Чи втратити контроль? Ні, тут про втрату контроля. Тут про втрату контроля, знову ж таки, знову ж таки, знову ж таки. Ще й в придачу по карті дурня. Типу, якщо я втрачу контроль за тим, що відбувається, я як буду дурником. Або я буду дурним, або дурною, якщо я цього не робитиму. А насправді можна зняти контроль. Та говорять, що можна. Можна, тут просто, розумієте, людина боїться по перевернутій королеві кубків, що упустить якийсь нюанс, якийсь момент, якесь розуміння, яке б мало б можливість в когось, по-перше, задовольнити себе. Мається на увазі, що, може, за вами там споглядає якийсь колишній, і типу, а спіткнулася, так тобі й треба, і так руки потирає. А в когось може бути момент, коли, до прикладу, людина бачить, що о, ви потребуєте там підтримки або взаємодії, треба проявитися. Не сидіти, не ждати, не спати під кепкою, як то кажуть. Тому трієчки, чи споглядають за вами? Так споглядають. При тому, я так розумію, що там споглядають, можливо, і ночі не сплять, а все вас моніторять. Тож на цьому всім дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, вподобайки, донати та спонсорам. І бережіть себе. Пока!